Добрий день, еврібаді. Ну що, ось новий огляд на сейв підписника. Цього разу мені надіслали сейв вже на новий апдейт. На Україна Д шість, кар'єра за футбольний клуб Златокрай дві тисячі сімнадцять. Дивимось, Златокрай дві тисячі сімнадцять, Золотонінський дістрикт, Золотонінський район, а це Золотоноша, Черкаська область. Як я розумію, це десь поблизу від Кобзаря нашого. І от те, що дуже сильно приваблює увагу, це те, що менеджер а, влаштував челендж. В цій кар'єрі він грає лише гравцями а, з Черкаської області. Це щось по типу Атлетік Більбао, який грає лише басками, навіть не іспанцями, а саме басками. Точно так же а, Златокрай дві тисячі сімнадцять, а, Золотонінський дістрикт грає лише з гравцями з Черкаської області. Тобто навіть не лише українцями, а лише гравцями з Черкаської області. Доволі таки цікавий челендж, а насправді дуже важкий. Зараз подивимося, які він результати досяг з таким челенджем. Бачу, що оціночна вартість вісім мільйонів доларів, на балансі чотири мільйони доларів. Ну, виходить, що гроші сильно нікуди витрачати, лише хіба що в інфраструктуру, бо так ти на трансфер їх не витратиш, на зарплатні. А куди на зарплатні? Гравцям з Черкаської області я не думаю, що на даний момент, як там виходить шість років лише пройшло, що там за шість років народилося багато топових гравців саме в Черкаській області, а які там отримували великі зарплатні. Ну, як бачите, підтвердження цим словам те, що середня зарплатня в команді двісті шість євро. Ну, зрозуміло, що тут враховуються, напевно, і гравці Ю дев'ятнадцять, а можливо і складу. Давайте додамо зараз... Давайте додамо зараз а, скіли, щоб дивитися команди, щоб розуміти силу команди. Це поточні можливості і це виходить потенціальні, потенційні можливості. А найсильніший гравець Дмитро Капінус сто сім сто двадцять сім, ну такий собі, це гравець, ну, аутсайдера, можливо, середняка У П Л максимум. А, Павло Марченко сто шість сто вісім, ну, виходить, досягнув свого потенціалу, він молодий, він непоганий, теж якогось рівня, ну, середняка У П Л, скоріш навіть нижньої половини У П Л, але він вже досяг свого потенціалу, це не дуже приємно. Він з міста Золотоноша, народився він, ну я так розумію, тут він і народився. А далі Владислав Рибак, знаю такого воротаря, з ним не одну кар'єру грав. Він не написано, де він народився, ну, скоріш за все, що десь тут. А, починав в У Т К, прийшов сюди безкоштовно, ще в першу лігу. Далі Вадим Різник, теж молодий, теж непоганий. А Золотоноша теж, теж, я так розумію, вихованець. Ні, не вихованець, він з переможця. Прийшов за дев'ятнадцять тисяч, був два сезони в оренді, в оренді, потім прийшов.
Ще є Реген Іван Дикий, а, за таким обличчям з міста Драбов. Народився він в Чутові і потім прийшов безкоштовно і, і не грає насправді на зараз. Хоча цікаво цьому, бо наче він непоганий. Можливо, в цьому сезоні б заграв би. Далі Роман Волошин, а, теж непоганий, щось не підійшла, не підійшло фото, мало інше фото бути. А, місто Кам'янка. Наскільки я знаю, Кам'янка — це Кіровоградська область. Можливо, помиляюся, можливо, це якась інша Кам'янка. Ну і народився він в Інгульці, якийсь з Кіровоградської області, насправді, за чотириста п'ятдесят тисяч прийшов а, в Златокрай. А, не знаю, як так. Мали бути лише черкаські хлопці. Далі Сергій Копел. Це не Реген, він не видно, звідки він. Починав кар'єру у Дніпрі, ну, можливо, що в Черкаській області, грав він в Л Н З Черкаси, перейшов безкоштовно, ходив в оренду ще в аматори. Як я бачу, грали один сезон в аматорах, один сезон в другій лігі, один сезон в першій лігі, це що завжди піднімалась команда. Далі зараз дивимося гравців, потім подивимося вже на те, як команда виступала. Бачу, що дуже багато регенів. Ну так, тому що пройшло мало років, всього-навсього виходить років шість пройшло. А якби пройшло років шістнадцять, щоб відбудувати на максимум базу, щоб тут все було по двадцять, щоб дати час, щоб народилися регени, там хоча б з потенціалом сто п'ятдесят сто шістдесят, то насправді дуже цікавий такий був би сейв. А просто за шість років тут ще ніхто не встиг народитися, тому і якихось надсильних гравців не було. А ще менеджер мені повідомив, що хотів підписати Довбика, але, на жаль, ну, він поки не йде. Ну це зрозуміло, що ще не той рівень, ну, але, можливо, під кінець а, він таки прийде. Ще було б цікаво, якби і персонал був тільки з Черкаської області. Я думаю, що це навряд чи зараз реалізовано. Так, Луганськ, а, Дніпропетровськ, так, не тільки Черкаська області, але це було б насправді теж дуже цікаво. А, скаути, Золотоноша, ось цей скаут місцевий, це вже, до речі, цікаво. Київ, Миколаїв. Ну добре, це вже я насправді прискіпуюсь, це вже не так важливо. Давайте подивимось, як грав клуб. А, історія клубу, короткий вигляд кар'єри. Ого. Перше місце в області, перше місце в аматорах, турнір не було закінчено, перше місце в другій лізі, перше місце в першій лізі, перше місце в У П Л, турнір не, турнір не було закінчено, це, можливо, в мене підтягується через те, що це сейв з еф ем двадцять третього, я запускаю його в еф ем двадцять четвертому. Тому на це теж звертати увагу не будемо. Давайте тоді дивитися, як виступала команда. А, заходимо в найнижчу лігу.
Черкаська область має бути. Я так розумію, що не починав в Черкаська регіон один він, а не в Черкаська регіон два. Бо я так побачив там. Черкаська регіон один, найперший сезон, так, він починав в вищій лізі Черкаської області. десять матчів, десять перемог, сорок п'ять забито, дев'ять пропущено. Всі команди в мінус за різницею, крім нього, це зрозуміло. Наступний сезон виходить, грав він вже в аматорах. Тільки в яких аматорах? Не в групі один, тоді виходить в групі два. І переміг. Тут вже були поразки. двадцять три перемоги, три нічиї, чотири поразки, відрив п'ять очок від другого місця і перемога. Тут же були сильні команди, такі як Олімпія Севен Сіз, Звягель, Мотор ЗП, Атлет, Кудрівка, ну плюс-мінус такі вже команди на слуху, Прикарпаття, Локомотив Київ, Укса. Але перемога. А, далі була друга ліга. В другій лізі це був третій сезон. І знову перемога, величезний відрив, шістдесят шість очок, перше місце, друге місце тридцять вісім. Хоча знову суперники були серйозні, Борисфен, Буковина, Васт. Ідемо далі. Далі була перша ліга. В першій лігі виступ він знову перемога, знову величезний відрив, сімдесят очок, друге місце п'ятдесят чотири, третє місце п'ятдесят один. Інгулець, Карпати позаду залишились. І піднімається в першу, в прем'єр-лігу з першого сезону. Цікаво, як він виступив в першому сезоні ж в прем'єр-лізі. А взяв він друге місце, не зміг перемогти так сходу, але все одно шістдесят два очки набрав. Залишив позаду такі монстри в Україні, як Динамо, Дніпро та Металіст. Зараз в цьому сезоні виходить два матчі лише пройшло, переміг два один Рух, програв два один Динамо. І як же по прев'ю? А по прев'ю він на шістнадцятому місці. А так, команда шістнадцятого місця. А, взяла друге місце, грає в Лігі Чемпіонів. Насправді трохи дивно, що так різко команда завжди піднімала, завжди все перемагала. Будучи по прев'ю останніми, взяли друге місце в Лігі Чемпіонів. Ну, особисто я б такого не досягнув. Це виглядає трохи дивно, але все можливо, можливо, там якась тактика нереальна. Давайте, до речі, її подивимось. Тактика Бісова, а, тактичний стиль Джозеф Ві. Користувацька, я так розумію, це якась а, скачана тактика. А, що ми бачимо? Тут, ну, тут мало матчів пройшло. Ще є тактика Владуха Неверкузен, Кастом три п'ять два. А це, скоріше за все, вже не скачана тактика, його тактика. Як я бачу, ще й в старті є люди, які грають без контракту, Щербаков, хоча ні, він не грає, але він в основі без контракту. Ну, виходить, що основна тактика це якраз оця бісова.
З чотирма центральними захисниками, двома це хто виходить? А, два опорника, Сегунда Воланте два. А, двома інсайдами, двома виднутими форвардами. Тактика дуже схожа на ту, що я грав у двадцятому еф ем. Плюс-мінус вона теж була читерна, але все одно дуже нереальні результати. Дуже цікаво. Це виходить цього сезону він грав вже в Єврокубках в Лігі Чемпіонів. А, теж цікаво подивитися як, але знову ж таки давайте почнемо з першого сезону. Бо тут були перехідні матчі, або він ще грав в кубках, можливо, він чого досягав в кубках. Бо, можливо, він чого досягав в кубках, можливо, він там ще щось, щось додатково вигравав. Дуже багато було товариських матчів, як я бачу. Грав він і в Кубки, і в Кубки Черкаської області паралельно. Взагалі йдуть одні перемоги, перемоги, перемоги. Була перша нічия вже в матчі відповіді Черкаської області, коли перший матч він в шість нуль переміг, другий нуль нуль. В Кубці в четвертьфіналі здолав Колос, це ще коли він грав в Черкаській області. А в півфіналі здолав Ворсклу. І в фіналі за пенальті програв Шахтарю. Це та команда, яка грає в Черкаській області, а грала в фіналі Кубку України і програв він Шахтарю. А Кубок Черкаської області він переміг. А в плей-офф він ще грав за вихід, а проти Універ Динамо, це з Харківської області, і проти Коваль Волинь, це з Волинської області. Проходить далі. Далі наступного сезону цікаво, як склалось тепер. Тепер він грав в Кубку аматорів. В Кубці він одразу ж вилетів від команди Радент за пенальті. Цікаво, ну, в минулому сезоні грав у фіналі, а в цьому сезоні вилетів від Раденту. А в аматорському кубці він програв в півфіналі Борисфену чотири нуль і все. Далі, коли він грав в другій лізі, він а, пройшов Зоря Романів, Хуст, ну це таке. Це не суперники взагалі. В четвертьфіналі випав на Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять і, на жаль, вилетів. А, ніяких там перехідних матчів, нічого такого не було. Далі перша ліга, в першій лігі виходить, а, програв Поліссю в першому ж раунді. Знову невдалий сезон в Кубці. Це що виходить? Що не перший сезон, а, коли команда ще грала в чемпіонаті Черкаської області, був найвдалішим в Кубці. Бо тоді аж дійшли до фіналу і ледь-ледь не вийшли в Єврокубки. Можливо, це було через те, що тоді було мало матчів, лише десять матчів в чемпіонаті, зараз вже цих матчів багато, не знаю. Але отак виходить, що спочатку легко йшли в кубки, зараз трошки гірше. Більш ніяких матчів не було, тільки перша ліга. В минулому сезоні, коли взяли друге місце в У П Л, давайте дуже детально, п'ять нуль програли Колосу. Цікаво, що атаку... А, ну тут було вилучення. Сергій Панфілов на одинадцятій хвилині був вилучений, хоча вже на той момент програвали, і в результаті п'ять нуль вилетіли.
Далі перемоги, перемоги. Бачу клуб партнер ел ен зе, потім пізніше подивимося на партнерство. А, програли Динамо, програли Руху, програли Шахтару, програли Зорі. Нічия з Вересом чотири чотири, п'ять п'ять, нічия з Шахтарем. Тут виходить було три три, потім додатковий час. В додатковому часі п'ять п'ять і за пенальті. Дивіться, скільки тут пенальті було. М-м, проходить далі Шахтар. Цікавий матч насправді. Це якась була чорна, виходить, така полоса, бо з тридцять першого жовтня по двадцять шосте грудня не було жодної перемоги в чемпіонаті. І з кубку ще й в цей час вилетіли. Але потім все почалось добре. Дивіться, скільки перемог поспіль, взагалі немає поразок. А хто тут були здолані? Давайте подивимось. М-м, Динамо Київ два один здолали, Зорю. І в останньому матчі Шахтарю програли чотири нуль. І в цьому сезоні, новий як тільки почався, коли граємо в Єврокубках, випав на Олімпіакос, де в результаті двох матчів вилетіли від Олімпіакосу. До речі, я дивлюсь, що між матчами стояли товариські ігри, хоча й так лише один тиждень був, не знаю. Особисто я не ставлю товариські ігри між матчами, щоб команда відпочивала, тут поставила. Можливо, от команда тому втомилася і тому їй тяжче було грати. Далі знову ж таки один тиждень перерва між Олімпіакосом і Кріштіансунд, якщо я правильно вимовив. Теж один тиждень перерва і теж був товариський поєдинок. Але тут вже перемогли їх, звідки ця команда? Команда з Норвегії. В матчі відповіді була нічия, далі вже почався чемпіонат, а програли Динамо. В Лізі Європи вже в останньому раунді кваліфікації, в раунді плей-офф випали на Мітюдланд, де в першому матчі зіграли чотири чотири. Перемагали, як я бачу, їх три один, потім пропустили. На вісімдесят другій, на вісімдесят четвертій забили, перемагали чотири два і пропустили на дев'яностій з пенальті, на дев'яносто другій і чотири чотири закінчився матч. Здолали Рух, а, і в останньому матчі грали проти Мідтьюлланда, яким, на жаль, програли три чотири. Тут ще й вилучення було на останніх хвилинах. Ну, видно, що хлопці билися, але, на жаль, не змогли дотиснути. Вилетіли з Ліги Європи, потрапили до Ліги конференцій. А, і в Лігі конференцій будуть вони грати з Зрінським Боснійським, Рузомберек словацький, Сутєйська, албанська, здається, ні, чорногорська, Славія Прагія чешська, Стяуа румунська, Рапід Вена, це виходить австрійська, ну, легкі суперники, можна навіть щось перемог робити. Ну, тут то Рапід Вена, Стяуа і Славія, такі плюс-мінус сильні суперники, але всіх можна справді здолати. Суперкубок буде проти Шахтаря. Ми цілком подивимось на цей апдейт, що тут команд за фінансами, які тут правила, як тут зі спонсорами. Заходимо просто в прем'єр-лігу, дивимось правила, чи є тут якісь призові, призових немає. Давайте подивимось спонсори, спонсорів теж немає, те, що є в житті, те і тут.
М-м, тоді давайте просто подивимось по командам, чи є в них кошти. Ну, Шахтар, зрозуміло, ще є триста мільйонів. А, Верес. дев'ять мільйонів на баланс, чотири мільйони на баланс, дев'ять мільйонів вартість, кошти є, дев'яносто тисяч зарплатний фонд. А, Ворскла, Ворскла в мінусі. Златокрай, зрозуміло. Зоря в мінусі, Дніпро в плюсі, одинадцять мільйонів на балансі, Динамо в плюсі, двадцять три мільйони на балансі, Інгулець в мінусі, Карпати двадцять три мільйони на балансі, ого. Колос сімдесят тисяч на балансі, Кривбас мільйон, Металіст сімсот тисяч, Оболонь п'ятдесят п'ять тисяч, Олександрія в боргах вся, Полісся шість мільйонів на балансі, ого, Рух мінус мільйон, ще й там в боргах. Ну і Шахтар. А, ну, кошти як наче є. Трохи не зрозуміло, звісно, звідки вони є, але як наче кошти є. Можливо, я щось упускаю, звідки ці кошти є, не знаю. Напишіть мені в коментарях, що це ще може бути. Давайте подивимось а, на збірну. Як тут виступала збірна, на якому вона місці? Збірна на сорок другому місці. Оу, менеджер Михайличенко, то й не дивно. Коли там збірна впала? В двадцять сьомому році, коли прийшов Михайличенко в двадцять другому році. А, що ж таке відбулось в тому двадцять сьомому році, що так збірна впала? Давайте подивимось. М-м, я нічого такого і не бачу, що там було. Це не двадцять сьомий рік, тому що це двадцять сьомий рік це кінець, а це десь посередині, двадцять четвертий, це десь рік, двадцять п'ятий рік. Що там в той час відбулось? О, а ось що в той час відбулось. Грали на Євро, вийшли в четвертьфінал, тоді, можливо, трохи піднялись. І потім в Лізі націй одні поразки, вилетіли з Ліги націй. Ну і таке собі там Фінляндії програвали, Ірландії програвали, Хорватії програвали, Фінляндії нічию, з Азербайджаном нічию. Лише Гібралтару то могли перемогти вісім нуль, ну зрозуміло. Не зрозуміло тільки, чому не звільнили Михайличенка після таких результатів. Давайте подивимось на стадіони, можливо, є якісь нові стадіони цікаві, м-м, побудовані. Стадіон клуба «Златокрай» на тисячу вісімсот місць в Золотоноші. І більше немає нових стадіонів. А, ну, давайте зараз ще першу лігу глянемо, далі вже не будемо йти. Металіст, Черкаси, Електрометалургмаш, в Нікополі, хоча скоро Томаківка, Рух, Юність, Юність, два стадіони Юність, хоча Чернігів, Комсомольськ, різні міста, Олег Бабаєв, Богдан Маркевич, стадіум Руху Винники, Олімпійські резерви. Ні, нічого немає. Давайте тоді подивимось команди, які зараз виступають.
в чемпіонатах. Прем'єр-ліга, що тут, Оболонь, Кривбас, ну нічого такого насправді немає. Пропоную навіть одразу по прев'ю дивитися. Перша ліга Металіст, Л Н З, Чорноморець, Нива, теж нікого такого немає. Скорок, Борисфен, Дніпро, Рух, два Вінники, хіба що таке, що можливо трохи цікавіше, але такого чогось там немає. Далі Ukrainian Second League. А, це виходить, тут є перша, є друга, наскільки я розумію. Має так бути. Чи що, чи чому десять команд, із них чотири піднімаються, чотири вилітають, всі міняються, трохи незрозуміло, але добре. У мене зараз не аматори. То виходить, в другій лігі лише десять команд, з яких чотири кожного сезону піднімають, чотири вилітають, і лише дві команди, які були в другій лізі, залишаються на наступний сезон. Ну, трохи дивно. Аматори, ну це аматори, бо є тут аматори один, аматори два, ось аматори один. Що тут з цікавих команд таких є? Хуст, Коваль Волинь, Звягель, ну так більш нічого. А, і аматори два. Тут теж такого я чогось надцікавого не бачу. Універ Динамо, з якими грали. Ну і далі вже пішли області. А, зрозуміло, по два, по два, як я бачу, чемпіонати в кожній області. Тепер давайте подивимось на клуби-партнери. Бачу вже, що є Л Н З Черкаси, а Л Н З Черкаси — це головний клуб-партнер, єдиний клуб-партнер, сто п'ятнадцять тисяч щороку Л Н З виплачує. Цікаво, звідки такі гроші у них. До того, що Л Н З грає в першій лізі, два і шість мільйонів на балансі, звідки гроші, не розумію. М-м, давайте подивимось на прикладі Золотоноші, звідки вони беруть гроші. Цього сезону, так, доходи. Цей сезон три і чотири мільйони — це призові, ну бо грали в Єврокубках. Доходи від Т Б півмільйона. А, в минулому сезоні отримали два мільйони доходи від Т Б. Ось воно що, телеправа є. Є телеправа, ось бачите, за сезон два мільйони в У П Л отримали. Це, по суті, все, що є, але це вже два мільйони, це ого-го. Тоді все зрозуміло, звідки беруться гроші, а витрати, давайте знову ж таки той самий минулий сезон. Ну, якщо два мільйони отримали лише від телеправ, дивіться, півмільйона на трансфери витратили, ще півмільйона на зарплатню гравцям, триста тисяч на підготовку молодих, двісті п'ятдесят персоналу, двісті бонусу, ну все інше копійки, а ті два мільйони лише від е, телеправ У П Л повністю все покриють і навіть, ну, більш ніж на сезон, тут за сезон пішло буквально чи трохи більше мільйони. Трохи більше мільйона, а тих двох мільйонів майже на два сезони вистачить. І це ж лише телеправа, і там інші доходи теж є. Давайте подивимось трансфери, що було цікавого з трансферами. Ну, перший сезон не зрозуміло, що тут будуть якісь ноунейми, можливо, хіба ще подивитися команди, хтось з топових команд приходив, бо вхідних трансферів багато.
А, чи всі вони з Черкаської області, цікаво. Євген Панченко, Черкаси, а В'ячеслав Орел, не написано, не будемо врахувати, що Черкаси, там не знаю, Олексій Передерій, теж не написано. А, Олександр Колос, Шамків, Шрамівка, Шрамівка, не знаю, де це. Ну, народив в Черкаській області, так, бачимо, дійсно підписував в Черкаській області. М, Наступного сезону теж а, багато, як ми бачимо, є без команд. Теж багато було трансферів на вхід, а ще в наступного сезону це виходить, коли піднялися до другої ліги, вже було багато оренд з Л Н З. Були оренди з Маріуполя, з Динамо, ось Максима Косенко, теж з тієї самої Шрамівки. Ми вже переконалися, що Шрамівка з Черкаської області. На трансферах на вільних підписував ось Павла Марченка, Золотоноші, це взагалі місцевий, Максим Аверянов з Черкас. Ну, таких серйозних трансферів не було. Ще наступного сезону вже за дев'ять тисяч бачимо, продаємо гравців в Карпати. Це коли вже грали, виходить в першій лізі. За один і сім тисяч купляємо з Л Н З Черкаса такого Віталія Валинця. Владислав Рибак прийшов, це ми вже з вами дивились. Вадим Різник в оренду приходив. А, такий, ну, фото, звісно, трешові. Це тому, що вони автоматом підтягуються з моїх попередніх сейвів, і там можуть ай ді гравця не спів-, оця ось ай ді не співпадати з ай ді гравця, яким було в тому сейві. В тому сейві це ай ді могло там бути якийсь марокканець, і в результаті фото підтягнулося, як бачите, якогось там марокканця. Щоб таких облич не було, це потрібно на кожний сейв м-м, завантажувати обличчя, щоб вони там переписувались, бо воно підв'язується до ай ді гравця. А я ж говорю, що ай ді на, ну, ай ді рега на кожного сейву може бути нове. Так, ідемо далі. Що тут а, є ще? О, тут уже трансфер на шістсот тисяч на вхід, на п'ятсот тисяч на вихід. Ну, це виходить перед У П Л. А основний трансфер це чотириста п'ятдесят тисяч за Романа Волошина з Інгульця. Отакий з Кам'янки. А, ну це той, що ми дивилися, що, скоріш за все, з Кіровоградської області, трохи незрозуміло. Як? Ну, можливо, я помиляюсь, нехай мене виправлять, але наскільки я розумію, Кам'янка це Кіровоградська область, ну але нехай. Багато було трансферів на вхід. Дмитро Капінос такий є з Черкас, Сергій Авраменко з Золотоноші, взагалі виходить місцевий, Степан а, Пахолюк з Канєва. Володимир Глущенко, це той самий, ні, це не той самий, це Реген. От, отакий шістнадцятирічний Реген з е, такою щетиною. І на вихід на півмільйона був трансфер. Хто це тут такий? А, тут було на триста двадцять п'ять тисяч а, Віталій Заря Інгулець. Без обличчя. Ще на сімдесят тисяч Віталій Валинець з Інгульця. Такий.
А, і перед цим сезоном на сто десять тисяч закупили. Це Назар Пономаренко з Кішварди, а теж немає в нього місця народження, скоріш за все, що місцевий з Черкас. Так, а починав кар'єру він в Мукачево, Мукачево — це Закарпатська область. На дев'яносто три тисячі продав гравців, Колос пішов в Інгулець знову ж тієї самої Шрамівки. І ще підписав він під У П Л, як я бачу, під Єврокубки підсилення. Це Іван Дикий із Чутового, а, такий шістнадцятирічний реген, ну, насправді непоганий. І все, на цьому трансфери скінчились. Давайте подивимося ще особисті нагороди, що було. А, переглянути хронологію менеджера. І вилізла якась помилка, пропускаємо її, нехай. Що тут було? О, тут дуже багато всього. Тріумф Черкаська Д один, переможець Черкаська область, ми йдемо на гору, без поразок, коли будуть голи. Вперед до нових вершин, успіх у аматорах. Що досить таке цікаве підвищення, переможець Second League, підвищення, тріумф First League, майбутня зірка, майбутня зірка, майбутня зірка, невдахи. сто матчів, велика сотня, найкраще у справі, п'ятий прекрасна ліснича, інвестиція в майбутнє. п'ять трофеїв. Отримала одна основна нагорода. Одна основна нагорода — це Ukrainian Coach of the Season, виходить менеджер сезону. І п'ять трофеїв. Перша ліга, друга ліга, аматори, а Кубок області, чемпіонат області. Добре. Ну що ж, тоді на цьому все. Доволі таки непоганий, цікавий сейв. А основна, як я вже говорив, така його цікавинка. Основний плюс те, що челендж грати лише гравцями Черкаської області, ну це дійсно дуже і дуже тяжко. І при цьому команда вийшла в Лігу чемпіонів так швидко. Як бачите, сто дев'ять матчів зіграно, вісімдесят шість перемог. За це сто відсотків лайк. Ну, якщо вам сподобалось, то можете написати свою думку в коментарях. Та якщо хочете, щоб на ваш сейв також а, я зробив огляд, можете надсилати мені сейви в телеграм-каналі, з лінк на який я залишу в описі під відео. А я там побачу і зроблю подібний огляд. Ну а на цьому все тоді. На все добре та до побачення.